Всім доброго дня! Всіх рада вітати на занятті з мистецтва. Сьогодні ми з вами ознайомимося з такою цікавою технікою витинанка. Щоб виготовити осінню витинанку, нам знадобиться два листочки А чотири, один помаранчевого кольору, один білого, ножиці манікюрні, маленькі, які у вас є вдома, щоб було зручно вирізати, та олівчик простий. Такими осінніми витинанками у нас сьогодні буде незвичайна осіння, так? У нас присвячена темі Хеллоуін. Ми зможемо оформити нашу кімнату, зробити з неї картинку. Витинанка взагалі це український вид народного декоративного мистецтва, і вона виготовляється за допомогою маленьких ножиць та паперу. І ми будемо використовувати для фона, це буде в нас помаранчевий. Тож почнемо. Зігнути наш папір А чотири. Ми будемо вирізати з білого паперу і накладати на фон, на помаранчевий. В нас буде, так, перевернемо, щоб у нас така книжечка утворилася. Малювати ми будемо тільки пів нашої картинки, тому що якщо ми виріжемо, розкладемо, і в нас утвориться ціла композиція. Ми склали з вами і малюємо тільки пів роботи. Тобто у нас буде гарбуз в хеллоуінській шляпці. Він у нас буде знаходитися в колі або в овальчики, так, ми намалюємо, дивіться, поклали і покрутили наш листочок. Крутим, крутим, крутим. Ручку поклали по центру і крутим листочок, у нас вийде рівний кружечок. Є. Всередині в нас буде гарбуз. Пам'ятаємо так, що це в нас половинка нашої композиції. Намалювали пів гарбуза. Він у нас буде в хеллоуінській шляпці, тому намалюємо йому таку шляпку. Ще одна важлива деталь.
Щоб наша композиція трималася, це щоб верхівка та низ торкалися нашої лінії. Дивіться, так, виправляємо трішечки, щоб коли ми вирізали, ми будемо вирізати ось цю частину, щоб у нас потім композиція наша не випала. А це буде триматися на ось цих частинках. Так, зрозуміло, так? Далі ми будемо вирізати нашому гарбузу посмішку. Намалювали пів посмішки. Далі око. Хочемо створити такий напівмісяць око. І можна намалювати на шляпки якийсь там листочок кленовий. Дивіться, всі частини, які ми вирізаємо, вони у нас повинні триматися, не випадати. Так, шляпа тримається на цій частині. Це тримається. Супер! Ми з вами визначили, так, що ми будемо вирізати. Це кленовий листочок, оченятко, рот. Фон ви можете вибрати будь-якого кольору. Це може бути чорний фон, це може бути помаранчевий, жовтий, який у вас вдома є. У мене буде це помаранчевий. Ви можете зробити навпаки. Ваш гарбузик був помаранчевий, а фон білий. Можете зробити, щоб у вас гарбуз був помаранчевий, фон чорний. Які кольори у вас є. Тобто, якщо ви хочете зробити помаранчевий гарбуз, то ми цей малюнок малюємо на помаранчевому папері. І вирізаємо. Вирізати нам потрібно два листочки. Чому краще манікюрні ножиці? Тому що нам краще буде і зручніше вирізати маленькі деталі. Так? І вирізаємо. Всі знаємо правила користування ножицями. Ми їх використовуємо тільки коли працюємо. Обережно вирізаємо, щоб ми нічого собі не пошкодили.
Вирізаємо по кругу. Так, переверну. Так. Так, одну частинку вирізала. Дивіться, коли я розгорну, в мене вийде ось так. І доріжу інші деталі. Так, у нас ще ротик. У мене такий тут посміхається гарбузик в мене. Так, вирізали вже ротик. Дивіться, ось так у нас. І зараз виріжемо ще оченята та кленовий листочок. Так як у нас, бачите, шляпка вийшла з двома, ми можемо її трішечки під, підробити та залишити з одним закінченням. Ось так, підрізати трішечки, щоб вона була у нас з одною гостринкою такою. Так, дорізаємо ще оченятка. Обережно проколюємо, не спішимо, щоб не вколоти себе. Якщо не можете самі, попросіть батьків, щоб вони вам допомогли проколоти. Не швидко, щоб ви не вкололися. Дуже-дуже обережно вирізаємо. Так. Дивіться, ми пальчики там не тримаємо. Тримаємо ось тут пальчики і проколюємо, щоб ми не потрапили в пальчики. Дуже обережно. А якщо ви розташуєте кленовий листочок по центру, вам буде зручно його вирізати від серединки, тобто звідси, так? І не знадобиться проколювати, як ротик ми розташовували. Але, звісно, краще, коли він розташовується по боках. Так, розкладаємо нашу витинанку. Ой, дивіться, яка краса. Підкладаємо під фон. Вау, дуже гарно, дивіться. І що нам потрібно зробити? Приклеяти. У нас нам ще потрібен клей. Можете використовувати клей П В А, клей карандаш, так, який у вас вдома є.
Перевертаємо. Так, дивіться, ми будемо клеїти стороною, там, де в нас олівчик видно. Так, тоді цю сторону ми намазуємо клеєм, щоб вони в нас не відклеїлися по контуру. Можете зробити будь-яку композицію. Так, головне правило — це щоб всі деталі в нас торкалися фону, так, щоб вони у нас, наприклад, якщо ви захочете залишити ось тут біле, так, воно ж не буде триматися, так? Воно повинно торкатися чогось біленьке, так? А якщо ви захочете в цій формі вирізати якусь дирочку, так, то запросто можете так робити. Але всі білі деталі, вони і або кольорові, так, який у вас папір, який ви вибрали, він повинен триматися, торкатися якоїсь деталі. Ось як у нас ось тут гарбузик, він тримається фону. Так, намазуємо всі деталі швиденько, щоб він у нас не встиг підсохнути. Будемо клеїти вже фон. Обережно по центру розташовуємо його. Так, розглажуємо. Краще використовувати якийсь чорновичок, щоб не замастити ручки. Притиснули, розгладили. О, яка краса! Ось така композиція, витинаночка в нас вийшла. Дуже цікава. Ви можете додавати свої деталі, так, вона ще в нас підсохне, стане рівненька. Ви можете також фломастерами пропрацювати на фоні, якісь візерунки, можливо, деталі допрацювати, допрацювати гарбузику щось домалювати. І ось такою цікавою технікою ми сьогодні з вами ознайомилися. Головне не поспішати, працювати спокійно та обережно. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!